Жовтень прийшов поплакати, як старець до образів. Промені ранні непрошені ріжуть повітря, немов ножі. Той, хто забуде зовсім усе, найбільшу кількість разів, спатиме найміцніше. Так собі і скажи. Будуть тепер тумани важкі здійматися з-над заплав. Будуть падати яблука, листя згребуть старе. Той, хто нікому, ніколи, нічого не обіцяв, буде жити найдовше, взагалі не помре. Скнітимуть надвечір'я порожні й відкриті усім вітрам. Дні будуть сірі і круглі, як лісові голуби. Вічність розчахне пастки в глибинах осінніх брам. Той лише, хто любитиме чесно, ніколи не буде сам. Той, хто любитиме зовсім, навіть на зло собі.